Приміщення загальною площею дев'яносто вісім квадратних метрів, що на першому поверсі будівлі за адресою проспект Перемоги шістдесят сім у житловому комплексі Сан Франциско. Фасад будівлі, що знаходиться на червоній лінії проспекту Перемоги. Висота стелі чотири двадцять, великі вікна на всю висоту приміщення. В офіс заведено окрему припливно-витяжну вентиляцію та підведено магістраль від вже встановленого зовнішнього блоку для підключення системи кондиціювання. Також є центральне опалення. Потужність електричного введення п'ятдесят кіловат. Вхід з вулиці спільно разом з коворкінгом на п'ятнадцять кабінетів, який розташований на другому поверсі. В безпосередній близькості від входу в офіс вхід до ультрамаркету, кафе «Львівські круасани», а навпроти знаходиться ресторан «Макдональдс». Біля офісу є гостьова парковка та підземний паркінг, доступний до оренди. Приміщення розташоване у новому житлово-торговельному комплексі Сан Франциско з населенням близько двох тисяч осіб. В цьому ж комплексі є дев'ятиповерховий бізнес-центр, банк, супермаркет, медична клініка. Поруч із комплексом розташований вже зданий в експлуатацію ще один житловий комплекс «Нивки Парк», розрахований на кілька тисяч жителів. У локації відмінна транспортна розв'язка, поруч зупинки громадського транспорту, а за чотири хвилини ходьби знаходиться станція метро Нивки. Через дорогу розташований мальовничий парк Нивки. Розглядаємо довгострокову оренду від трьох років. Даються канікули на ремонт. Безготівкова плата, без П Д В.